Вітаю! Чи чули ви про українських демонологічних персонажів? Якщо ні, то ви потрапили туди, куди потрібно. Сьогодні цей випуск буде присвячено трьом маловідомим істотам, а саме долі, хворобам та смерті. Ці персонажі допоможуть нам розкрити етнічну скриньку нижчої культури українського народу. Отож пориньмо у атмосферу дев'ятнадцятого століття.
Доля — це слово часто вживають українці, проте мало хто цікавиться її сенсом та суттю. Наші предки вважали долю чимось надприродним та демонологічним. У багатьох українців доля асоціюється з майбутніми подіями, вже запланованими та визначеними за людину. Так, це твердження частково правильне, проте ми все-таки розберемося, хто ж така доля насправді.
У повір'ях українців доля утотожнювалася зі щастям, але побутували і повір'я про недолю та нещастя. Найчастіше доля змальовувалася в образах жінки, панича або ж незнайомця. Щаслива доля приємна на вигляд, а лиха – заспана, опухла.
За народною уявою, кожна людина мала свою долю, яка фатально визначала її вік та благополуччя. Під якою планетою та о котрій народилася людина, така її доля. Також долю позиціонували не як божество, а як двійник людини.
Згідно з народними уявленнями, побачити долю неможливо. Тільки вдвічі в житті вона показується тому, кому належить. Це відразу після народження і за кілька хвилин перед смертю. Доля не відходить від людини до самої смерті. Вона з людиною вінчається, ходить за нею слідом, куди ступить людина ногою, туди й вона. Від долі не можна ні втекти, ні сховатись.
Доля сама не шукає людини, а от людина мусить знайти і оволодіти нею. Хто ж знайшов свою долю, тому постійно таланить, той швидше багатшає. А хто ж не знаходить своєї долі, той б'ється, як риба об лід. Йому постійно не щастить.
До долі дуже близькі злидні. Так звуться маленькі істоти, що заводяться у хаті. Де вони сядуть, в тій хаті чоловік збідніє, хоч якщо він і був надбагатий.
Образ хвороби також був поширений серед українців. Хвороби були частою справою. Люди не знали, чому вони хворіють та хто за цим стоїть. Тому припускали наявність дій надприродних істот у їхньому житті.
У всіх слов'янських традиціях духи хвороб найчастіше представляються в жіночій постаті. Це або одиничний образ – худа жінка у білому або чорному покривалі, стара, згорблена стара з костуром в руці, або безліч однотипних по виду жінок, що з'являються у кількості семи, дванадцяти, сорока, сімдесяти семи особ.
Були поширені персоніфіковані образи таких хвороб, як лихоманка, соняшниця, башишник, віспа, холера. Демонічне значення багатьох хвороб з плином часу було забуте народом і залишилось у знахарських замовляннях.
Ворогами життя і здоров'я як людини, так і тварин є духи пітьми, які під різними найменуваннями живуть по темних і брудних місцинах, яругах, болотах, у лісах, під землею, під піччю тощо. І звідси, за тих чи інших сприятливих обставин, проникають у тіло людини, мучать і терзають її і врешті-решт доводять до смерті. Вірування в демонічне походження і значення хвороб серед інтелігентних класів населення, можна сказати, остаточно вже витіснене здоровим науковим поглядом на них. Відповідно до погляду на хвороби як на напад на людину духів пітьми спочатку, і лікування їхнє полягало в замовлянні, зверненому до сонця, до багаття і взагалі до яскравого світла, і поєднаному з молитвою загнати ту чи іншу хворобу у нетрі, болота й пустелі, де немає ні людей, ні звірів.
І найзагадковішою та найбільш таємничою істотою є таке створіння, як смерть. Її боялися всі. У слов'янській міфології про історію походження смерті нічого не пояснюється. Зважаючи на те, що смерть можна зустріти біля цвинтарів, її вважають істотою потойбічного всесвіту. А суперечливі повідомлення про те, що смерть є служницею диявола або посланницею Бога, зберігають.
Найбільш поширеними можна визнати два типи зовнішності: скелетоподібна істота з косою в руці і жіноча фігура в білому, рідше в чорному, озброєна косою або без неї.
Значна кількість ознак допомагає нам встановити те, що смерть напряму пов'язана із нечистою силою. Наприклад, згідно з поліськими даними, смерть ходить по вечорах до півдня. І при світлі вона не з'являється у хаті у вигляді жінки. Також смерть не молиться Богові, а одразу йде до ліжка хворого, що напряму свідчить про взаємодію хвороб і смерті. Цих образів можна пов'язати долю, що передбачає майбутнє.
Так, смерті завжди боялися, проте її шанували. Смерть – це ласка Божа, казали наші предки. Її поява – то вірна ознака того, що душа покійника не перетвориться на злого мерця, не блукатиме неприкаяно поміж живих, як то буває з душами самогубців.
Тож на її честь влаштували тризни. Це жертовний обід у день похорону, коли їли спеціально приготовлені страви. Обов'язковим було коливо пшенична або ячмінна каша, яку вважали ритуальною їжею покійників. Такі жертовні поминки було заведено повторювати і на дев'ятий, і на сороковий день по смерті, зрештою і на річницю смерті.
Можна дуже легко довести, чому люди вірять у образ смерті. Вважають, що треба берегти себе, очевидно чому. Не дарма ж кажуть, береженого Бог береже. Тому ми повинні завжди аналізувати обставини, при яких може з'явитися погроза для нашого життя. Також, якщо перелаштувати образ смерті на сучасний лад, то ми можемо провести закономірність між людьми, які були вбивцями та маніяками. Можливо, вони і є уособленнями смерті, але ніхто цього не знає, тому це питання залишається риторичним.
Зараз ви знаєте більше, а нам цікаво перевірити, чи залишилося у сучасного суспільства знання предків, чи вірять вони у демонологічних персонажів та надприродних. Далі у випуску.
Чи існує, на думку підлітків, надприродня сила та надприродні істоти? Чи вірять вони в них? Наскільки суспільство знає міфологію рідного краю? Все просто зараз. Вітаю! Скільки вам років? Добрий день, п'ятнадцять.
Добрий день, мені п'ятнадцять. Добрий день, мені п'ятнадцять.
Мені чотирнадцять років.
сімнадцять років.
Мені п'ятдесят шість.
п'ятдесят років.
Мені двадцять п'ять плюс років.
Вірите ви у надприродні сили та надприродних істот? Не зовсім.
Ні, я не вірю. Так, я вірю.
Ні, у надприродні сили та надприродних істот я не вірю, але мені дуже подобається взагалі вся ця міфологія, як українська, так і ні. Е, всі ці лісові духи, лісові істоти – це наче прикольно.
Вірю.
Так, я вірю. Я віруюча людина.
Ну, так, вірю. Є надприродні сили і істоти.
Вірю, знаю, святкую.
Чи чули ви про українських демонологічних персонажів? Звичайно.
Так, чув. Е, так, чув.
Так, чула, моя люба однокласниця писала по ним мангу.
Так, чув.
О, мабуть, щось чула. Думаю, що так.
Так, чув.
Е, чула, звісно, оскільки вчитель історії багато що про це знаю. Зокрема, дуже поважаю домовиків, лісовиків, ну, духів лісу і духів дому.
На території України були поширені персоніфіковані образи, що вважалися міфічними.
Отже, чи чули ви про долю та її існування?
Так, чула. Я вважаю, що доля певним чином може передбачити наше майбутнє, але все одно остаточний вибір та остаточне рішення за людиною.
Так, я чув про долю, але не впевнений, що вона існує. Я вірю в долю та її існування. Вона супроводжує мене кожної хвилини.
Ні, у образ долі я не вірю. Я вважаю, що е, всі, все, що відбувається з людиною, залежить тільки від людини. Все, що здійснюється з нею, всі дії, яка, які робить вона, вирішує тільки вона і ніхто інший.
Ні, не вірю. Я вважаю, що це залежить від людини.
А, я, чесно кажучи, не чула про долю як про окремого персонажа, але про образ долі, звичайно, багато чула, і це така філософська категорія, на мою думку. І якщо говорити про це як про філософську категорію, то тут можна багато, ну, багато про що говорити, багато про що дискутувати. Думаю, що у кожної людини є своя доля. Думаю, що у кожної людини є своє призначення, і що це велика удача, велике щастя, якщо людина свою долю може реалізувати. Але, безперечно, тут потрібно втручання самої людини і активність самої людини.
Ні, в образ долі не вірю.
Людська доля, я вважаю, залежить виключно від людини, оскільки тим ми відрізняємося від тварин, що е, нам заложено десять відсотків того власного вибору. Але в цілому, як всі слов'яни, дійсно я вірю в те, що є щось, що вже нашу долю заложено з самого початку. Ось таке.
Що ви скажете про образ хвороби?
Я не вірю в цей образ, але це щось природне.
Хвороба – це чисто біологія, в ній, в ній немає нічого міфічного.
Я вірю в хвороби. Це щось демонічне, що надходить до нас через нашу ж необережність.
В образ хвороби я не вірю так само, як і у всі інші образи, але вважаю, що хвороба – це природне явище. Воно в будь-якому випадку може вразити людину, не зважаючи на те, вірить вона в цих істот чи ні.
Я вважаю, що це виключно природне явище, скажімо так.
Я думаю, що хвороба – це не персонаж, а це явище, яке пов'язане з фізіологією, з генетикою, з екологією, а також з психологією, бо є психосоматичні захворювання. Ось так я думаю.
Відношуся до образу хвороби як художньому образу.
Є таке розуміння того, що людина хворіє, заслуживши цю хворобу. Але я особисто вважаю, що це більше від людської недбалості до власного організму. Є хвороби, які людина сама собі створює. Це правда. Якщо, наприклад, людина сама себе не любить або ставиться до себе відповідно, то вона може заслужити хворобу. Це дійсно є таке.
Також був образ як смерть. Що ви думаєте з цього приводу?
Це заключний етап в житті кожної людини, і тут немає нічого містичного.
Ні, я не вірю в образ смерті. Смерть – це просто кінець життя.
Трагічний досвід показав мені, то що смерть все, все ж таки існує в нашому світі.
Образ смерті так само, як і всі інші, я не вірю, але думаю, що у випадку контрольної з географії це непоганий варіант, щоб почати вірувати.
Ні, не вірю.
Як я розумію смерть? Ну, образ смерті хвилював людство, мабуть, від самого початку виникнення, да, усвідомлення людини себе як людиною, бо смерть – це природне явище. Ну і мистецтво, і література образ смерті неодноразово інтерпретували по-різному. Мені здається, що це дуже потужний образ, і дуже цікавий, і неоднозначний.
Ні, не вірю як у художній образ. Смерть – це припинення фізичного існування тіла.
Смерть – це питання трансформації. В будь-якій культурі, в будь-якій релігії це е, питання переходу душі людини з одного виміру в інший вимір. І тому сприймати смерть як трагедію, я особисто вважаю, це не зовсім правильно. Смерть – це перехід від одного стану людської душі до іншого стану. А те, що він супроводжується певними здобутками людини в цьому світі, безсумнівно. Але ці здобутки не переходять в наступне життя. Тобто людина, вона з'являється в цей світ дитиною, чистою, але маючи попередній досвід. І ми цей перехід маємо сприймати виключно як, ну, як перехід, як переїзд нашої душі в інший світ, в інший вимір.
Українці, ми заохочуємо вас цікавитися темою, котра є неодмінно важливою для розвитку нашої національної свідомості.
Це наша історія, наш славнозвісний код нації, який присутній кожному українцеві.
Ми закликаємо проявляти цікавість до історії, популяризуючи її.
До нових зустрічей!